Днями головному комунальнику країни Геннадію Темнику показували новаторства на теплових об'єктах в обласному центрі. Екскурсія складалася з двох пунктів – біокотельні по Менделєєва п'ять та реконструйованої котельні по Сумгаїтській тринадцять. Для переобладнання обох залучали кошти іноземних банків. Тепер на них успішно економлять. Такий досвід, говорить міністр, повинні перейняти й інші міста України. Це міністр житлово-комунального господарства Геннадій Темник запускає нове обладнання на котельні, що по Сумгаїтській тринадцять. Вона у Черкасах найсучасніша, вихваляються тепловики.
Встановлені сучасні котли з коефіцієнтом, газові котли, корисною дією не менше дев'яноста шести відсотків, і там же на тій котельні встановлена когенераційна установка, газопоршнева електростанція. Тобто, ну, сама сучасна котельня і чудові технічні показники.
Обладнання оновили за кошти Європейського банку. Роки за чотири, говорить у теплокомуненерго, котельня окупиться. Інший об'єкт взагалі унікальний. Біокотел по Менделєєва вже три роки топлять тріскою.
В цьому році ми знайшли інший вид палива – це качани. <laughs> Відходи, можна сказати, сільського господарства. Вони не поступаються ні калорійності, ні якістю горіння, але собівартість їх набагато нижча.
Ресурс такого палива не обмежений, а річна економія складає більше півтора мільйони кубів газу. Модернізували котельню також за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Вартість проекту склала майже вісім мільйонів гривень. Крім того, сімсот тисяч власних коштів виділило комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго». За два роки всі капіталовкладення успішно окупилися.
Шлях модернізації галузі житлово-комунального господарства, впровадження нових передових технологій – це, це майбутнє найближчим часом, яке повинно бути реалізовано. Ми побачили, як завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку, спільної роботи обласної державної адміністрації, місцевої влади вдалося реалізувати такі дуже важливі проекти, які дали можливість вже зараз показати, як на практиці можна провести термомодернізацію. Дуже важливо, коли фахівці, професіонали займаються в таких питаннях. Мені дуже сподобалося, що є команда, є команда тих фахових працівників, які розуміють, що без модернізації, без оновлення обладнання, без використання можливості залучення міжнародних коштів такі проекти самі в галузі не реалізовані не будуть.
Нині в Україні активно впроваджують у життя програму термомодернізації країни. Вона передбачає, що у найближчі чотири роки буде скорочено на п'ятдесят відсотків використання дорогого природного газу. Половина за рахунок модернізації обладнання, інша за рахунок переходу на альтернативні види палива.
Зараз кожна область, кожне місто відпрацьовує нову схему теплозабезпечення. І будуть прийматися вже рішення щодо можливості використання як альтернативних видів палива, так і когенераційних установок. І все це буде вирішуватися на рівні громади.
У рамках виконання державної програми Міністерство регіонального розвитку щомісяця здійснює виїзні колегії.
Ми спілкуємося з областями, виїздимо на колегії в обласні центри, не тільки в обласні центри. Запрошуємо всіх представників з інших областей для того, щоб на місці ознайомитися, як виконується доручення президента, уряду. Це дуже важливо, тому що є можливість поспілкуватися, є можливість на свої очі і своїми руками потрогати те, що в майбутньому буде використано в кожній області.
До складу делегації, що прибула у Черкаси, окрім урядовців, ввійшли представники комунальних підприємств, а також працівники міських та обласних органів влади із багатьох регіонів України. Після оглядин теплових об'єктів делегати зібралися в обласному будинку рад, щоб обговорити побачене.
Сьогодні ми маємо відповідні напрацювання. І є в нас чим сьогодні поділитися і показати, наскільки успішно сьогодні вирішуються проблеми модернізації цієї галузі. В області проводиться значна робота по створенню об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На сьогоднішній день в області створено понад чотириста. Кожна проблема у їх розвитку знаходиться під чітким контролем влади в області. В регіоні вперше в Україні при нашому національному університеті імені Богдана Хмельницького були створені курси з навчання і підготовки цих керівників, які отримують, отримують відповідний сертифікат і сьогодні мають можливість працювати в цьому напрямку. Ми чимало в цьому плані відпрацювали в області і засобом масової інформації, і продовжуємо цю роботу.
Чимало напрацювань із залучення кредитних коштів для модернізації обладнання мають не лише черкаські тепловики. Запрошений до виступу директор комунального підприємства «Черкаси водоканал» Сергій Овчаренко розповів про модернізацію насосних станцій та мережі водопостачання, проведених із залученням коштів у сумі майже одинадцять мільйонів доларів Європейського банку реконструкції та розвитку.
Ми в першу чергу зробили стратегічний, розробили стратегічний план у дві тисячі другому році і з дві тисячі шостого року е, поетапно почали впроваджувати енергоощадні заходи. Перше, що ми зробили, це в дві тисячі шостому році е, модернізацію за кошти місцевого бюджету, модернізацію підвищувальних насосних станцій, тобто насосних станцій четвертого підйому, як ми називаємо, внаслідок чого з дві тисячі шостого року місто отримало цілодобово водопос-, цілодобове водопостачання.
Що стосується залучення кредиту Світового банку, ми до цього підходили якби виважено, з опаскою. Ну, знову ж таки, підкреслюю, треба мати бажання, а бажання виникає тільки тоді, коли детально проаналізували технічний стан і можливості раціонального використання коштів і максимального отримання ефективності від їх залучення. Ну, тому що, ну, ми проаналізували, знову ж таки, не варто очікувати ефективності від косметичного ремонту обладнання, яке вироблене, виготовлене і введене в експлуатацію в шістдесят дев'ятому — шістдесят восьмому році, про який коефіцієнт корисної дії може бути йти мова. Зрозуміло, що треба тотальна заміна обладнання на більш ощадне.
Напрацювання Черкас у залученні коштів Європейського банку реконструкції та розвитку на реалізацію проєктів з енергозбереження та модернізації обладнання у комунальній галузі міста Геннадій Темник поставив за приклад присутнім делегатам з інших міст. Робота із впровадження нових іноземних інвестицій сьогодні пріоритетна для Мінрегіону. Перед міністерством стоїть завдання пошуку додаткових інструментів та ресурсів для розбудови територіальних громад.
Дієвим інструментом для цих завдань є кошти міжнародних фінансових організацій. Сьогодні Мінрегіон в рамках своєї співпра... в рамках своєї роботи тісно співпрацює з наступними фінансовими організаціями. Це НЕФКО, Європейський, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк та Світовий банк. Найбільш масштабним проектом, який вже сьогодні реалізується в Україні за кошти світових інституцій фінансових, є проект Світового банку «Розвиток міської інфраструктури». Інвестиції за проектом становлять сто сорок мільйонів доларів. Участь приймають чотирнадцять... Наступний слайд можна? Участь в проєкті приймають чотирнадцять комунальних підприємств. З них п'ять підприємств вже завершили реалізацію проєкту, реалізацію робіт по проєкту. Це Черкаси, Коломия, Каховка, Дрогобич та Кам'янець-Подільський. Прошу звернути увагу на показники. При запланованих показниках економії електроенергії в п'ятнадцять відсотків міста досягли фактичного економії в розмірі двадцять, від двадцяти одного до тридцяти п'яти і п'яти відсотків. Якщо перерахувати це в гривню, за тарифом сьогоднішнім, який зріс в два з половиною рази за останні п'ять років, то це ми бачимо наступні цифри. вісім мільйонів дев'ятсот тисяч, один і чотири, сім і два, шість і один, один і сім. Кредит береться під за дуже вигідними відсотковими ставками, це від нуль цілих п'яти доситих до одного відсотка.
Крім того, Мінрегіоном ведеться робота щодо впровадження нових проєктів зі Світовим банком у сфері житлового господарства.
Так, за підсумками переговорів ми дійшли до ініціації двох проєктів. Це розвиток міської інфраструктури два та проєкт підвищення енергоефективності в секторі центрального, централізованого теплопостачання. Новий проєкт «Розвиток міської інфраструктури два» передбачає фінансування проєкту в розмірі триста мільйонів доларів США. Проєкт складається з декількох суб-, субпроєктів з водозабезпечення, водовідведення та поводження з твердими побутовими відходами.
В проєкті беруть міста участь Київ, Харків, Донецьк, Кіровоград, Житомир, Краматорськ, Коломия, Тернопіль. Інший проєкт, який ініціюється за кошти Світового банку, це за цим проєктом слід відзначити, що Світовий банк вже залучив кошти фонду СІДА для розробки техніко-економічних обґрунтувань та проєктів, проєктів для міст-учасників. До кінця дві тисячі тринадцятого року проєктні, проєктні роботи будуть завершені, ТЕО будуть завершені. Планується розпочати проєкт у дві тисячі чотирнадцятому році та в дві тисячі двадцятому завершити. Щодо другого проєкту, який ініціюється спільно з Світовим банком, це проєкт підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання. Термін реалізації проєкту дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Вартість проєкту складає триста п'ятдесят мільйонів доларів США.
Також Мінрегіоном спільно з Європейським інвестиційним банком підписано декларацію про наміри щодо співробітництва у сфері фінансування інвестиційних проєктів муніципальної інфраструктури, в якій заявлена сума інвестицій становить вісімсот мільйонів євро. Мінрегіон вже отримав сто сімдесят дві заявки від українських підприємств для участі у проєкті. Основне і пріоритетне завдання Мінрегіону, продовжила директор департаменту стратегії реформування та розвитку Ж К Г Мінрегіону України Наталя Олійник, це вдосконалення нормативно-правової бази з метою підвищення ефективності діяльності основних фондів підприємств житлово-комунальної галузі.
Ми прекрасно розуміємо, що будь-який проект, який необхідно реалізувати, треба, щоб була розроблена інвестиційна програма. В минулому році був прийнятий закон, в лютому дві тисячі дванадцятого року, закон про внесення змін до законодавчих актів щодо інвестиційної діяльності у житлово-комунальному господарстві. Цим законом передбачається розробка інвестиційних програм, тобто підприємства спільно з органами самоврядування розробляють такі інвестиційні програми і погоджують. Такий порядок розробки програм був розроблений і прийнятий в минулому році. На жаль, в минулому році не була сформована вся нормативно-правова база, яка б давала можливість, власне, повернення таких кредитних ресурсів. Хочу повідомити, що в цьому році в жовтні місяці прийнята постанова про якраз сімсот п'ятдесята від дев'ятого жовтня цього року, це про затвердження порядків зарахування коштів на поточні рахунки спеціальним режимом використання для проведення і здійснення за інвестиційними програмами, використання зазначених коштів і здійснення контролю за їх витрачанням у сферах теплопостачання, централізованого водопостачання та водовідведення. На виході і також допрацьовується проект постанови про деякі питання вдосконалення інвестиційних програм у сферах теплопостачання, централізованого водопостачання та водовідведення. Якраз ця постанова метою має здійснити такий порядок контролю за виконанням інвестиційних програм і визначити граничну вартість інвестицій, що включаються до складу економічно обґрунтованих витрат на теплову енергію.
Але ми прекрасно розуміємо, що кожна інвестиційна програма, вона має мати і складову екологічну, і економічну. Тобто, якщо ми візьмемо водопостачання, то ми можемо, повинні отримати якісну питну воду, ми повинні екологічний аспект – це очистка тих же стічних вод, і, звичайно, економічний – це скорочення тих витрат, які на сьогодні є значними, і вони знаходяться якраз є складовими собівартості таких послуг. І, звичайно, кожна інвестиційна програма, вона базується на розробці схем теплопостачання, і це, знову ж таки, без їх розробки жодний проект, жодна, жодний інвестиційний проект не може бути реалізованим. На сьогодні, якщо і це буде завершена розробка цих нормативно третьої постанови, про яку я згадала, ми сформуємо уже ця реалізація цього закону і нормативно-правових актів, вона якраз забезпечить можливість залучення інвестиційних інвестицій, інвестиційних ресурсів підприємствами житлово-комунального господарства, а головне, вона створить умови для повернення кредитних ресурсів та можливість накопичувати кошти для подальшої модернізації.
Свої пропозиції щодо подальшої співпраці оприлюднили на колегії представники міжнародних фінансових організацій. Крім цього, на засіданні було підбито підсумки початку опалювального сезону та стан розрахунків за спожитий підприємствами теплоенергетики природній газ, а також звіт про роботу регіональних рад з питань створення та забезпечення функціонування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Україні.